Перший і єдиний український король, проникливий політик і дипломат, правитель, який об'єднав під своєю владою більшість українських земель, засновник одного з найкращих українських міст. Все це про легендарного українського князя, володаря Галицько-Волинської держави Данила Галицького. Все життя короля Данила – це боротьба за захист українських земель від численних завойовників. Сучасники згадують його як відчайдушного, хороброго воїна і талановитого полководця. Народився Данило Романович в родині князя Ростислава Мстиславича та його дружини Анни. Його предками були славнозвісний Володимир Мономах та візантійський імператор Ісаак II Ангел. Після смерті свого батька виховувався при дворі угорського короля. Правління припало на важкі часи, коли країна потерпала від міжусобиць та зовнішніх ворогів. Та, незважаючи на все, князю вдалося об'єднати та примножити українські землі. Його держава, Галицько-Волинське князівство, стала однією з провідних та найрозвиненіших і найбагатших країн Європи. Біографія князя Данила – це неймовірний літопис боротьби та захисту земель України. Вже в 19 років Данило Романович, розуміючи про небезпеку з боку монголо-татар, виступив одним з ініціаторів битви на Калці, 1223 рік. Він вважав, що ворогів потрібно бити не лише на своїй землі, а й на віддалених територіях. У битві він зі своїм військом був у перших рядах, сам ходив у розвідку і одним з перших захопив полонених татар. Там і отримав серйозне поранення, дивом залишившись живим. У 1229 році під час облоги польського міста Каліш Данило Галицький переодягнувся простим боярином, проник в місто і на зборах містян, які сперечалися, чи здавати місто чи ні, запропонував їм здатися особисто йому. Поляки, вражені його сміливістю і зухвалістю, уклали мирний договір. У 1238 році під містом Дорогичином зійшлися у двобої воїни князів Данила та Василька Романовичів та лицарі Добжинського ордену, які утримували місто. Закінчився бій перемогою князів, полоном очільника ордену та поверненням міста до складу Русі. Сучасні історики й досі сперечаються щодо її результатів. Для одних це велична битва, знакова перемога русів-слов'ян над германцями-хрестоносцями. Для інших – рядова битва за володіння містом. Так чи інакше, але для князя Галицького вона була успішною і принесла перемогу.
У 1240 році він дав бій монголо-татарам і зумів отримати більш м'яку залежність від Орди, ніж інші землі. У 1245 році в битві під Ярославом війська Данила та його брата Василія розбили полки чернігівського князя Ростислава та його союзників, що завершило майже 40-річну боротьбу за владу над Руссю. Ця битва була однією з найбільших в історії Русі 13 століття. Однією з найважливіших та найвизначніших подій середньовіччя в історії нашої країни стала славетна коронація Данила Галицького 1253 року, що зумовило інтеграцію Галицько-Волинської держави у європейську спільноту. Урочиста коронація нового монарха Європи відбулася в Дорогочинському храмі Пресвятої Богородиці. Данилові на той час було 52 роки, а його держава була чи не найбільшою в тогочасній Європі. Простягалася від Бугу аж до самого Дніпра. Погодившись на коронацію, Данило намагався отримати підтримку європейських монархів в боротьбі проти монголо-татарської орди. Проте вже тоді Європа тільки висловила глибоке занепокоєння. Після Ярославської битви король Данило був змушений їхати на поклін до хана Батия. У переговорах домігся підтвердження своєї влади над Галицько-Волинським князівством, але не над Києвом. Незважаючи ні на що, Данило Романович у 1254-1255 роках розпочав військову кампанію проти татар. За цей час він зумів повернути загарбані землі Волині та Бакоту, що на Поділлі. Це була перша руська перемога в боротьбі проти Монгольської імперії. Князь і король, воїн і державотворець. Данило Галицький назавжди залишиться у славетній плеяді лицарів українських перемог. З 2003 року існує державна нагорода – орден Данила Галицького. Вчимося на поразках, пам'ятаймо про перемоги минулого, наближаймо перемогу майбутнього.